Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні хочу спробувати один лайфхак. Побачила його в інстаграмі. Суть в чому? Чайна ложка цукру, столова ложка манки, стакан молока, заливається все в тарілку, ставиться в мікрохвильовку на 5 хвилин, і манка виходить ідеальна, без комочків. Дуже швидко і просто на сніданок на одну порцію, така от пропорція, і на одну порцію виходить ідеальна манка. Ну що, пробуємо. Значить, для цього нам знадобиться. Кладемо столову ложку манки, чайна ложка цукру, дрібка солі і це по смаку, хто любить. Я покладу трошечки ванільного цукру, щоб вона пахла ванілечкою, бо це у нас буде десерт. І сюди виливаємо склянку молока. Розмішуємо, накриваємо зверху тарілочкою і кладемо в мікрохвильовку на 5 хвилин на саму високу температуру. Але ж опять-таки наголошую, все залежить від вашої напруги в мережі. Може бути не 5, а 7 хвилин. Очередний розвод з інтернету, з інстаграма. Ви подивіться на оце все. Воно все, во-первых, то, що воно збігло, це пройшло 5 хвилин. Воно зробило, там така реклама була, що каша без комочків, каша дуже, ну там реально вона у нього на фотографії класна. Походу зварили в каструльки, тоді налили <laughs> в тарілку, тому що, ну дивіться, ну мікрохвильовки, вони ж всі однакові, ну не може ж такого бути. Ля, ну що це таке?
І подивіться на оце. Все вили.
І воно все збігло на цю тарілку, вся мікроволновка в молоці. Коротше, не ведіться на ці лайфхаки, чи як вони там кажуть, що от за 5 хвилин каша без комочків готова, от вам результат. Нічого не готово. Ну, попробували, щоб не кортіло, називається.
Перевели продукти і додали роботи.
Ну, Соня з'їсть. Щас перемішаю гарненько <laughs> остудю, і Соня скаже спасибо тому мужичку, який робив
Ну, типа манки.
кашу. Ні, він там так рекламував: манна каша без комочков за 5 минут в микроволновке. Вот так вот.
Угу.
Вот вам манная каша за 5 минут в микроволновке без комочков. О. <laughs> Фігня рідка. Як варили ми раніше, так і треба варити. От зварили ми по нашому звичайному методу кашу. Не пропала каша. Я її в ковшик і розмішала з венчиком, там хорошо-хорошо розбила, добавила ще склянку молока, зробила дві порції каші. В общем, не ведіться на ці лайфхаки. Получається так, ну, отак, вийшло як вийшло. От. І ще вам хочу ще один лайфхак показати. Ще, це, я думаю, це должно бути смачно. Значить, кава. Звичайна цукерка коровка.
Треба її, дивилася вже кілька разів. Хтось ріже, хтось ступки. Ну, ступки воно ж всередині м'ягенька, то воно В общем, отак от, подрібнити треба, одним словом. Подрібнили. Тепер сюди чайну ложечку кави. Поставлю тобі більше. Це Юра буде пити, я таке пити не можу, на жаль. І це все заливається молоком. Гарячим молоком. Спочатку трошки розмішати треба. Кажуть, що така кава виходить смачна, що ну прямо ну смачнішої не придумаєш. Ну, спробуємо зараз. Розмішується доволі непогано, там трошки залишилося, розтає. Ну що, попробуєш?
Задивлюся на молоко, і оце підігріте молоко, і що вспоминаю дитинство. В садіку, в школі, а тепер від третій класі нам <laughs> в столові давали молоко. А воно в них вічно підгорало, і запах горілого у мене ще й досі в носі стоїть. Я після того не люблю кипячене молоко. А шкурку то взагалі особливо.
Воно не кипячене, воно просто підігріте.
Підігріте. Ну оце ж.
Ну я вам скажу, <laughs> як воно, вони там очі закотювали, що воно таке смачне.
<laughs> Що таке? <laughs>
Мені хоч і не можна. Я не бачу різниці взагалі. Кофе з молоком просто. Я не відчуваю зовсім тої коровки. Ну зовсім не відчуваю. На, попробуй ти.
Давай.
Ну, обичне кофе з молоком. Ти там чувствуєш різницю, що там коровка та є?
Обычный кофе. Та ні, ні.
Вообще. Коротше, очередний, от я так випадково так вийшло, що ці два лайфхака в одному відео.
Обычный кофе.
Ну, в общем, не. Все, воно смачне, да. Смачне за рахунок кави і молока. От, коровку тут не відчувається зовсім, що вона там є, зато на камеру там чмакали. Та ну ладно, як він казав, та как, та що таке може бути? Ну от, пожалуйста. Ми не бачимо ніякої взагалі різниці, чи то кава з молоком, чи там ще є якась коровка. Так що очередний провал лайфхаків з інстаграму. Пішли на город, назбирали полуниці. У нас цей рік полуниця вдалася, ну, як ніколи, дуже, дуже багато.
Така крупна, сочна.
І ми на манну кашу трошки полунички покладемо.
Це дуже смачно, до речі.
Так.
Натуральна, домашня, без хімії.
М'ята дуже ароматна.
Пахне так хорошо.
Угу, дуже ароматна, така приятна.
І от така каша манна <laughs> з кавою. Буде сніданок зараз. Ну, ще якісь там грінки. Так що такі от лайфхаки, дивіться, пробуйте і ви. Отака в мене цей рік полуничка. Зараз покажу. Стать нема де, боюся, щоб не роздушити. Ой, не виходить. І так вся грядка. Красно все. Це сьогодні мала вибирати і вже так заморилась після роботи. Завтра зранку вийду і повибираю. Ні.